Вітаю вас, любі! У нас з вами сьогодні повня в Близнюках. Буду тягнути для кожного знаку зодіака карту або дві, зараз вирішимо. Про що хочу нагадати. Повня завжди, коли ми переповнені емоційно, ми щось впродовж місяця, поки він зростав, наповнювалися чимось емоційно, здебільшого, і може на повню терпець увірватися в чомусь. І в чому саме? Тематика буде близнюків. Про що у нас близнюки? У нас місяць знаходиться в близнюках, а сонечко знаходиться в стрільці. Завжди вони навпроти. Чому я так показую? І коли вони навпроти, сонце з місяцем, іде конфлікт, іде непорозуміння, свідоме з несвідомим, не можуть домовитись. Хтось на несвідомому рівні, хто проживає свій сценарій життя, щось не розуміє. А хтось навпаки, впевнено аргументуючи фактами, розуміється на чомусь, і тут іде конфлікт. Люди не чують один одного. Чому я кажу не чують один одного? Тому що близнюки у нас про інформацію, про збір інформації, і вона може зараз збоїти. У нас хороша новина, Меркурій перестав ретроградити, і ми зараз з вами бачимо наслідки того, що він там наробив, наш Меркурій. Ми будемо щось там лагодити, техніку або передомовлятися, тому що те, що ми домовлялися впродовж з 20 до 20, ні, з 1 до 29 листопада, домовились, воно не працює, і ми зараз побачимо, і тому передомовляємося. Рухаємося ми з вами до сонечка, щоб бути у свідомому стані, свідомо жити. Що це таке у стрільці? У близнюках, близнюки чим вони сильні? Тим, що вони постійні такі учні, вони збірники інформації, але тут можна загубитися просто, заплутатися в цій інформації. А хто у нас стрільці? Вони вчителі, вони гуру, вони вже розуміються на інформації, вони вміють перебирати. І ось тут постійно конфлікт між учнем і вчителем. Треба зрозуміти, що ви обидва цінні. Усіх у нас в натальній карті є і близнюки, і стрілець. І тут треба зрозуміти, що якщо вам не вистачає якихось знань, то зверніться до наставника, до авторитетної людини, до майстра своєї справи, в чому вам там не вистачає інформації. Погодьтеся обидвоє, що ми не можемо, як учень без вчителя, так і вчитель без учня, кого він буде наставляти і вчити. І ось тут мудрість навчитися домовлятися, визнати цінними двох знаків зодіаку і вчитися домовлятися. Ви підете в масштаб, ви підете або поїдете за кордон, тому що у нас іще стрілець – це закордонний знак. І може бути якась звістка, пропозиція з-за кордону, або щось пов'язано з якимось брендом іноземним, зрозуміло, або іноземцями. От щось в цьому напрямку і рухайтесь. Можливо, вам не вистачає англійської мови, знання або будь-якої іншої мови, тому треба додавати, навчатися, або знаходити, хто буде перекладати, або навушники, які перекладають. Тобто знаходимо усе можливе, щоб домовитися і піти в розширення, тому що у нас сонце в стрільці, а це про масштабування і розширення, і передачу знань, і навпаки отримку знань. Ну і близнюки у нас про це. Тому зараз хочу витягнути кожному знаку зодіаку, про що повня зараз. Овни, про що для вас 4 грудня 2025 календарного року повня в Близнюках. Королева Пентаклів. Ура! Ось так виглядає самодостатня жінка, яка знає собі ціну і ціну всьому, що її оточує, чим вона володіє, на що вона може зазіхнути, на що не треба. Тому у вас зараз стоїть питання, можливо, ви отримаєте підвищення або нову пропозицію, таку, знаєте, яка варта вашої уваги, варта того, щоб ви вкладали кошти. Зрозуміли? Тому королева Пентаклів ще каже, що, можливо, треба буде піти в податкову з чимось ще там передомовитися, може в банк також поміняти якісь домовленості, кредити, кредитування або будь-що. Ну і також жінки знаків зодіаку земних стихій, здебільшого 40 плюс за віком, такі як тільці, козироги. Хто ще у нас земна стихія? Дивимося. Діви. Зрозуміли? Ось такі жінки можуть вам допомогти. Наступна карта. Тільці. Про що для вас повня в Близнюках?
Двійка пентаклів. Ви будете вагатися між двома чимось або кимось. Ну, здебільшого це про гроші, про вкладання, про те, щоб купити або не купити. Будь-чого два. Я хочу вам витягнути ще карту. Давайте подивимося, про що говорить у тільцях. Двійка пентаклів. Ну, це може бути про кохання або те, купити, що вам дуже подобається. Я завжди кажу, можливо, не треба обирати. Ви можете, якщо це стосується подарунку, то зробіть собі два. Або запитайте, якщо ви хочете подарувати комусь і ви вагаєтесь, запитайте, що сподобається, що хочеться, якщо ви не дуже знаєте близьку людину. Ну, а так, якщо говорити, то це чаша ізобілія, у вас дім повна чаша, ви закохані в життя, в себе, в те, що у вас відбувається, у вас з'явиться шанс на щось нове. Це може бути і навіть бізнес по любові, домовлення, знаєте, таке з любов'ю. А також це може бути і кохання, ви зустрінете кохання, або вам зізнаються у коханні. Дуже яскраві карти, тільці, я за вас радію. Прокоментуйте. Далі, близнюки, герої повні. Про що для вас повня в близнюках? Цікава карта. У вас справедливість. Справедливість – це старший аркан, говорить про те, що ви отримаєте звістку, якщо у вас був суд або якесь сперечання, я не знаю, може ви зверталися до суду, до закону, і ви зараз можете отримати відповідь. І це буде справедливо, що б там не відбувалося. Але я хочу витягнути вам карту. Про що говорить справедливість для близнюків? Слухайте, ну людина з минулого, шістка чаш, вам допоможе якимось чином, або новиною гарною, або ви згадаєте те, що забули, а вам не вистачало цього. Це дуже приємна карта. Ну і плюс подарунки. Вам зроблять подарунок, а ви також можете зробити комусь подарунок. Тому отут все добре. Близнюки, я за вас радію. Добра карта, добрі звістки і справедлива. Далі, раки. Про що для вас повня в близнюках?
Обнулення. Обнулення і, знаєте, такий грайливий досить настрій. Ви захочете ризикнути і щось почати нове. Новий досвід, не знаю, нова професія, нове блюдо, приготувати щось нове. Можливо, ви будете думати, щоб такого 12 страв на Різдво, які приготувати, які ви не готували. Можливо. Ну, щось таке нове. І, знаєте, тут треба сказати, щоб ви ні в якому разі не були, ну, знаєте, як відчувати себе обманутими, наче вас хтось залишив в дурнях, тому що це карта дурак, так? Знайдіть обов'язково в тій ситуації щось корисне для себе. Добре, я хочу ще вам одну карту витягнути, раки, про що говорить карта Блазень. Король чаш. Цікаво, це може бути дуже приємна зустріч, спілкування, це може бути і психолог, психотерапевт, король чаш, тому що ця людина, вона працює емпатією, вона вміє слухати і допомагати, бути щирим. Ну, а також людина закохана в своє діло, чим вона займається. Тобто вам може зустрітися король таких знаків зодіаку, рибної стихії, <laughs> водяної стихії, це риби, скорпіони і... Так, хто у нас? Раки, це ви, Господи. Ви просто можете зустріти таку людину, і він вам може запропонувати або роботу, або нову посаду на новій роботі, або на вашій роботі. Але це щось нове. Ну і слухайте, ну, мені здається, це все буде полюбовно, тому що коли чаші, це дуже приємно. Наступний знак – леви. Про що для вас? Повня в близнюках. Десятка чаш. Боже, дуже красива карта. Це карта ізобілля і карта задоволеності і свята. Слухайте, ну у вас станеться якась нагода і ви зберетеся усією родиною. Це може бути і онлайн, і офлайн, і наживо, як завгодно, але це буде дуже приємно. Ви ж пам'ятаєте, що повня у нас працюють енергії 3 дні до четвертої, 3 дні поспіль. Тому ну, це може бути ось такі дні. Що ще треба говорити? Ви можете бронювати заздалегідь відпочинок вже.
Ну і десятка чаш – це про кульмінацію подій. Щось таке завершується в вашому житті, але ви задоволені тим, як воно завершується, який це результат, і ви зберете навколо себе дорогих вам людей, і це буде дуже приємно. По сімейному, в родинному колі дуже приємно. Ну і я казала, це може бути і свято, і ювілей, і день народження, і весілля. Діви, про що для вас повня в близнюках? Вау! Шістка жезлів, подивіться. Ви салютуєте, тобто ви переможець, ви відчуваєте себе на коні і ви задоволені тим, як у вас усе розвивається, ну, будь-в чому. А здебільшого це може бути по роботі, або, ну, в чомусь такому, ну, в розвитку подій, так? Ви задоволені результатом, те, як у вас виходить щось там у вашому житті, і вас вітають, ви цінні, вас бачать, вас шанують, вас зустрічають і вам рукоплескають. Гарна карта. Терези. Про що для вас повня в близнюках? Дев'ятка чаш. Слухайте, у вас здійсниться мрія. Подивіться, ось так виглядає задоволена жінка, вона самодостатня, відпочиває, а бізнес її працює. Ну, тому усе прекрасно. Або ви хочете зібрати навколо себе жінок, і це була ваша мрія, і вона здійсниться. Можливо, це буде якийсь світський раут, якийсь захід жіночий. Ну, у мене це також 100% буде, але це буде на зимове сонцестояння. І дійсно, це була така, ну, можна її так назвати і мрією, тому що це ж моє проявлення і реалізація моєї ідеї. Тому раджу Терезам знаходити своє коло жінок і ось так от проводити час разом з жінками і підсилювати одна одну енергією, ділитися своїм досвідом. Ну, це дуже прекрасно. Сказала, здійснення мрії і, ну, запрошуйте гостей, думайте, які страви, думайте, яку програму хочете дати, коли будете шанувати своїх гостей. Нехай буде усе якнайкраще для вас і для ваших гостей. Добре? Так. Скорпіони. Про що для вас повня в близнюках?
Вау, зірка. Слухайте, яка краса! Боже, у вас зараз стан буде, я хочу, щоб ви його впіймали, наче ви піймали зірку. Про що я? Ви відчуваєте зараз себе, відчуєте от ці дні, 3 дні до четвертого і 3 дні поспіль, коли концентрована енергія повні в близнюках, ви відчуєте, що ви під своєю зіркою, що ви прямуєте по своєму шляху, не по чужому, а по своєму, і вам усе подобається, як у вас все влаштовано, які ідеї вам приходять, як ви їх реалізуєте. Вам подобається, наскільки ви справжня сама із собою, чесна, і з близькими також. Ви будете сяяти, ви можете піти на концерт зірки, вас можуть запросити бути зіркою на заході якомусь і щось презентувати, про щось розповідати в те, що у вас ліпше всього виходить. Тому я радію, і з'явиться якась надія, світла така і впевненість. От знаєте, така, от ви не знаєте, як, що воно буде, але ви точно знаєте, що все буде добре. Оце воно. Я за вас радію, скорпіони. Нехай так і буде. Стрільці. Це також, можна сказати, і ваша повня, тому що ви навпроти. Про що для вас повня в близнюках? Лицар жезлів. Щось дуже стрімко рухається. Діла усі. І ви будете, знаєте, такі готові швиденько сісти і поїхати кудись. Можливо, ви чекаєте на відрядження, можливо, за кордон полетите, можливо, це рух в кар'єрі. Будь-в чому у вас зараз в житті йде прогрес, знайте про це. І це дуже стрімко і швидко. Також ви можете запросити собі в поміч, якщо це про бізнес іде мова, молодих людей, завзятих таких, знаєте, вони як енергійні, темпераментні самі по собі фізично, а також і ідейні такі, ну, швиденько втілюють в життя те, що говорять, або те, що ви їм говорите. Ось такі справи, стрільці. Далі, козироги. Про що для вас повня в близнюках? Дев'ятка жезлів. Ну, мені сумно. <laughs> Не те, щоб сумно, але вам щось дуже важко, ви щось так вже втомилися робити, і ну, це вже ось-ось і завершиться ваша важкість, оця кульмінація подій, вона ось-ось і буде.
Але, ну, це таке враження, що, ну, вже нема сил. Хороша новина в тому, що ви дійдете, просто зробіть зупинку і подивіться, скільки ви вже всього зробили. І це ви, і ви неймовірно молодці. Ви дійдете. Просто бережіть себе, зупиняйтесь, відпочивайте вчасно і робіть в своєму темпі. Але 100% ви дійдете до того, що ви хочете. Ну і захищайте себе і свої кордони. Добре? Ну, це така важкувата. Хочу вам ще витягнути одну карту, козироги. О, так, дивіться. Дійдете ще й як. Подивіться. Перемога. Так, можливо, там якийсь ліміт по часу, щось треба встигнути, але ви встигнете, подивіться. Можливо, щось треба делегувати, 9 точно, когось у вас є. Тому я раджу пам'ятати про те, що ви не один, але коли ви завершите, вас будуть ось так шанувати, вітати і рукоплескати вам. Ви будете переможцем у справі в тій, яка зараз от гостро стоїть. Козироги, радію. Водолії. Про що для вас повня в близнюках? Двійка пентаклів. Ви вагаєтесь між двома чимось або кимось. Завжди кажу про двійку пентаклів, що, можливо, не треба обирати, а беріть два. Давайте подивимося, про що говорить двійка пентаклів у водолії. Вау! Це може бути йти мова про статок, про статки, про заробіток, про новий статус. І ви вагаєтесь, чи варто вам говорити суму, яку ви хочете, скільки коштують ваші послуги. Я думаю, майте при собі дві суми і кажіть найвищу. Ну, це моє враження, тому що коли я бачу імператрицю, це самодостатня жінка, це старший аркан. І повірте, у вас настільки багато всіляких ідей і, господи, дипломів, досвіду, експертності, тому що імператриця, вона знає собі ціну і взагалі дуже така, знаєте, плодотворна. Вона багато народжує ідей. <clears throat> Вибачте, тому у вас вистачить і сил, і втілення всього того, чого ви прагнете зробити, наприклад, на новій посаді.
Тому обирайте себе і не вагайтеся, будьте сміливими. Ну і купуйте собі два подарунки, якщо можете дозволити. По імператриці, я думаю, ви зможете. Можуть ще питання стати з мамою, бо імператриця мама. <clears throat> А може, ви отримаєте звістку, що хтось народився, або ви завагітніли, або хтось у вашому колі. Може мама сказати цю звістку. Наступний знак – риби. Про що для вас повня в близнюках? П'ятірка мечів. Ну, неприємна ситуація якась склалася, і у вас якесь непорозуміння. Це може бути і по роботі, і будь з ким. Те, що я казала на самому початку відео. Зараз це, ну, притаманно цій повні, треба перевіряти будь-яку інформацію. Не поспішайте вимагати якихось прояснень в неприємних тонах, так? А просто задавайте питання, чи правильно я зрозуміла тебе або там когось. Зрозуміли? Давайте вам ще витягну карту одну риби. Бачите, дайте шанс. Дайте шанс собі і тим людям або людині, з ким у вас суперечка. Але нехай це буде, ну, знаєте, в більш приємних обставинах і, можливо, стосується питання дітей. Це також може бути, тому що у нас пажі ще діти. А можливо, ця людина у вас також попросить шанс і вибачиться, тому що це комплементарний такий паж, і ну, він буде йти на примирення. Тому це хороша новина. І я, ну, завжди кажу, сваритися не те, що треба, а треба вміти сваритися, не переходити на особистості. Хоча пам'ятати про те, що час від часу ми будемо перебувати в якихось суперечках. І це нормально, тому що ми всі різні, і у кожного є свої цінності, і хтось іноді свідомо або несвідомо якось потрапляє в такі ситуації, де порушує кордони. І ми можемо порушувати. Навіть я, психолог, психотерапевт, також я людина, я помиляюся. Тому важлива не сама помилка, а що ми робимо потім. А як ми йдемо на примирення, як ми визнаємо той факт, що я помилилася, вибач. Це нормально. Це більше, ніж нормально, тому що важлива не сама помилка, а що ми робимо, який аналіз, як ми поводимось. А нам треба поважати і бути в цінностях я окей і та людина окей. Добре? Хочу на цьому і завершити своє відео на повню близнюках. Живіть з цією філософією. Я в порядку, і та людина в порядку. Навіть якщо вона потрапила в якесь скрутне становище, або я потрапила в якесь скрутне становище, це не говорить про те, що я погана, а той хороший, і навпаки. Добре? Па-па, живіть в любові і в мирі. Хай щастить!